Вітаю вас, друзі, у грі Raft, і ми продовжуємо наші пригоди на острові Бальбоа, точніше поруч із островом. Я повернувся на пліт, зробив собі свої списи, які в мене вже майже зруйнувалися. Зробив ще два списи, і, в принципі, в мене все є. Взяв водички, взяв їжі, бо в мене не було, і я готовий йти вперед. Я сподіваюся, ви це чуєте. Цей приємний звук, це в нас бджоли. І я здогадався, як вони працюють. Я побачив тут картинку, яка намальована. Бджоли люблять квіти. Будь ласочка, квіти. Можливо, я тут забагато зробив, але я випадково двічі клікнув на грядку і зробив дві. Тому зробив ось так квіти. Можливо, тут ще будуть бджоли пізніше. Поки що ось так вони тут знаходяться. І вже перший мед я зібрав. Ось така краса. О, козел, дивіться. Скаче тут неподалік. Так, четверта і шоста. Дістався я без пригод, єдине, що довговато бігти. Великий острів. Так, бачимо тут антенну. А ми там були чи ні? Не знаю. Давайте ми спочатку в цей бік йдемо. Ось тут у нас є антенна. О, а це що таке? А це каміння. Нічого собі. А як його? А, його просто ось так підняти. Все, вибачаюся. Просто можна підняти каміннячко. Добре. Беремо. Ага, і тут я нічого не зроблю. А як? Я наче на тому березі був. Зроблю я чи не зроблю тут? Можливо, щось треба якось влучити. Ану. Непогано майже прибило мене. А, так я доволі розумний хлоп, виявляється. Ну, добренько. Пішли сюди. Я взагалі-то думав, я з цього боку буду бігати. Але ні. Ну що ж, давайте піднімемося нагору і побачимо, що там є. А тут якісь ще... А, ні, здалося, думав, кущики. Пішли подивимося, що тут є в нас. Станція номер 4. Добренько. Що ми тут можемо щось побачити? Ага, станція активована. Бачу там вже молоток, добре. Напевно, в першій станції там його можна поставити. Тут нічого немає. Наче нічого. Добре. Йдемо сюди. Знов вже вечір. Якось я як приходжу, постійно вечір. Нотатки. Станція реле. А де вона вмикається? Молоток. Добренько. Не бачу я, де вона вмикається. О, добрий вечір. Якийсь... О, тут нотатка. Ось тут вмикається. Нормально працює. Друга, добре. І якесь креслення знайшов. Добре. Напевно, ми тут вже виконали все, що треба було, і побігли на шосту. Так, о, дивіться, тут якісь малюночки. Не дуже красиві. Добре. Так, куди? О, дивіться, в мене такий самий. Більше наче нічого я не бачу.
Добренько, побігли на іншу станцію. Станція 6. Ліворуч. Треба йти за козликом. Ей, козлик не в той бік побіг. Ще один ведмедик. Велетенський, а він нападає на мене. Я ж одягнений як ведмідь. Чого ти мене чіпаєш? Я ж свій. Скажений. Дурний. Я б тебе не чіпав би. Нам ліворуч. Я не знаю, можливо, я подосліджую ще острів, але вже потім. Тут ліворуч якась печера, бачимо. Давайте ми туди зайдемо спочатку. О, нічого собі. Мачете? Мені потрібен... Мачете, я не можу пройти. Зрозумів, зрозумів. Ага, наступна станція ось тут. І ми, напевно, не пройдемо без мачете. Правильно я розумію? Щоб туди пройти, мені потрібне мачете. А де ж його взяти? Так, повертався я назад. І побачив тут якісь речі, які я до цього не бачив. Так, що тут? О, можна відкрити. О, пилка. Добренько. В мене є пилка і в мене є молоток. Добренько, то мені треба повернутися, напевно, Ranger Station. Ось туди. Дивіться, скільки тут бджіл і меду. О, і ведмідь побіг. Друже ведмідь, я тут. Ну, ось так якось ми з ведмедиком збираємо бджіл. Де мед? Де мій мед? Назбирав вже достатньо меду. Так, цю голову викидаємо. І назбирав також бджілок. Добренько, більше меду наче ніде нема. Ну, якщо що, потім, можливо, ще знайду. Що тут ведмідь робив, цікаво. Станція наче в інший бік. Це я просто подивився, сюди збігав. О, ще один ведмідь. Та що ж таке? Я так всіх ведмедиків тут переб'ю. Серйозно, ще один? Звідки ти тут з'явився? Тебе ж не було.
Не можна відвертатися від цієї точки. Воно тут з'являється. Як тільки я відвернуся, воно тут з'являється. Так, тут речі Генрі. Тут ми нічого не знайшли. Можливо, десь тут щось сховано було. Ні? Речі Генрі. Тримайтеся подалі. Жахливо пострибав. Втратив купу здоров'я. Так, що тут в нас може бути? Щось ми отримали? Ні. Щось там зі світлом потрібно, щоб було. У нас наче є пилка і молоток. А, і нам чогось ще не вистачає ще чогось. Так що я зарано сюди прийшов? Ну, ось ще ящичок, до речі, знайшов якийсь на даху, тут, де я вже був, і минулого разу його не помітив у минулій серії. Так, а що мені можна зробити? Давайте ми ось це з'їмо. Що це я взагалі тут знайшов? Скраб. Ну, давайте це з'їмо. Скраб взяли. Навіть не знаю, що можна викинути. Ну, можна насправді не викидувати нічого, а, наприклад, одягнути ось це на себе, і тоді в мене буде місце. Але трошки зіпсується шкіряна броня наша. Ну, нічого страшного. Повернувся я сюди, на станцію, хочу тут щось ще пошукати, можливо, знайду. Ящичок знайшов, можливо, ще щось знайду. Так, ну наче тут нічого все ж таки немає. То треба, напевно, десь по лісу бігати, шукати речі. Я так розумію. Ми були вже на другій станції. А, я ж вниз хотів збігати. Треба збігати вниз точно. Там щось було біля водички. Ось там якась огорожа. Бачите? Зараз ми туди сходимо. Треба якось обережненько, але швидко спуститися. Можна тут так зробити чи ні? Головне, оп, не розбитися. Наче виходить поки що. Ой, до речі, сюди можна було і підплисти, так, з цього боку. Тут і вхід, обережно грізлі. Що ми тут можемо побачити? Можливо, щось знайдемо. Можливо, якась печера, а можливо, спочатку треба вниз бігати. Так, ну бачу тут купу ресурсів. Купку. Можна буде позбирати, але потім. До речі, тут знов каміння можна зібрати просто так з землі.
О, от і мій плотик. Зовсім поруч. А ось там знову ведмідь. О, нічого собі. В мене якась мапа з'явилася. Ото так. Do not lose. Не втрать. Бальбоа. X це антени. Шоста антена, друга. Біля шостої щось є. Добре, треба йти до шостої, напевно. Це яка в нас була? Це в нас наче друга поруч з нами, так? Ось тут друга. Тут, можливо, це ведмідь, ото шоста десь тут. Ведмідь це череп, і десь біля ведмедика щось не втратити треба. Зараз перевірю. Так, мене тут наче не було. Чи був? Так, бачу ящичок якийсь попереду. Мене тут не було. Добре. Добре, але я повернуся. О, там ведмідь. Добре, потім все одно нам треба буде, напевно, повертатися, то я спочатку ящичок візьму, потім піду вже за бджолами і медом. Ведмідь мені не потрібен. Туди можна піднятися, до речі. Що це таке? О, наповнили. І що? Ого, прибіг ведмідь. Що зробив? Зараз кучу зробить чи що? Добренько. Куди? Що робить? Не розумію поки що. Звідки він прибіг? Я щось цей момент прогледів. Так, тут нічого нема. Він їсть. Добре, бити я його не планую. Хай їсть. Чи це якийсь особливий ведмідь? Його треба бити. Що відбувається? О, ось тут вхід якийсь. Тут печера. Ага, ось тут був ведмідь. Грязюку збираємо, а я не можу. А у мене вже місця не вистачає. Ну ось голова ведмедика є. Гриби, ага, не вміщуються. Що робить? Що робить? Скраб викидувати. Можна їжу доїсти. Але це таке, куди що викинути? Ну, давайте я ось так одягну тоді. Грибочки візьмемо. Земелька нам знадобиться.
О, це що таке? Каміння. Ну, каміння хай там буде. А мачете! О, все, я можу робити мачете. Я можу зробити мачете. А воно... А, мені його ще дослідити треба, я ще нічого не можу зробити. Добре, то треба повертатися мені на пліт. Єдине, що... Ну, не знаю, давайте я поки що каміння викину. Подивимося зараз, що тут буде в нас. Ого, купа всього. Скло. Дуже багато всіляких смаколиків. Ну, давайте спробуємо. Метал. Я ж як повернусь, то його вже не буде. Давайте ми щось викинемо. Не знаю навіть що. Голову ведмедя викинемо, вона мені не потрібна. Добре, хай так буде. Тут ми все кинули. Побігли назад робити мачете. Виявляється, я все ж таки знайшов мачете, і можна було не повертатися додому, але я все одно повернувся для того, щоб поповнити запаси і трошечки звільнити місце, бо місця вже не було в мене. Ну, давайте подивимося, що ми там відкрили. Мачете, паливний, щось з паливом, добре, і це труба паливна, напевно. Мачете, зброя, з чого робиться? Метал, болт, мотузка, нічого собі, і скраб. Ага, а ось, що це таке? Змішує сиру їжу та мед для того, щоб зробити біопаливо. Ось така штукенція. А ось це використовується для передачі палива між різними механізмами. Ну то вже потім ми будемо робити. А поки що я, напевно, повернуся на острів до шостої станції. Знов вечеріє, а ми дісталися до печери біля шостої станції. Так. О, ось так це працює. Проходимо потроху. О, тут трохи темно. Грибочки. Так, от ми і вийшли до наступної станції. Подивимося, що тут можемо знайти. Ми на місці. Тут ключ я знайшов, який треба нам буде повісити. Всі ми знаємо, де, у будиночку рейнджерів. О, і тут дядька сидить. Ого, дядько, що ти тут робиш? Він не агресивний, наче ні. Ще один блюпринт, ще креслення, tank. Ага, це цистерна для палива. Тут увімкнули третю станцію і отримали нові координати 65-57. Записано, записано. Добренько.
Привіт, дядько, що ти тут робиш? Тут тебе нічого немає цікавого. Наче нічого. Кого ти тут чекаєш? І ми додали ще одного персонажа. Доступного ось такого дядьку пузатого. Добре. Більше тут нічого не залишилось, наче нічого з цього боку. Ми зайшли, все взяли. Тут нічого. Зараз я ще передивлюся і підемо вже далі. Щось на даху ще є. Я впевнений. О, ящичок, будь ласка. О! Ні, стій, а якого біса? Blueprint. Викинули blueprint. І знов в мене заповнений інвентар. Але ми вже повертаємося у хатинку рейнджерів. Фу. Ти що, з глузду з'їхав? А, це ось той скажений, все, я бігу від нього. Та йди в сраку. Ого! Та що, ти не відстанеш від мене, чи що? Скажений якийсь. У нас, до речі, ще немає ось цей light bulb, але я сподіваюся, зараз він буде. Оп. Здобути досягнення. І останній нотаток ми взяли. І що? А тут щось сюди треба ще ставити. Де мені його знайти? Бігати далі по острову. Я вже наступні координати знаю. А навіщо мені далі ще бігати? Merry Christmas from nowhere. Corey Twins. Близнюки якісь тут жили. Добре, але сюди потрібна лампочка. А де її взяти? Де можна її знайти? Я ж її не можу робити. Тут я ніде не бачив лампу. Десь, можливо, я її прогледів.
О, ще якісь нотатки знайшов по дорозі, а я тут не був. Ніфіга не видно, дуже темно. Бачу ще якісь нотатки. О, щось я знайшов. Що за місцина? Ого. Ого, ого. Ще нотатки. І що таке? О, є. Знайшли лампу, добре. І ще нотатки знайшли. Ого. Дивіться, скільки я всього знайшов. Добренько, то нам треба повертатися до хатинки рейнджерів. Тут наче все ми зібрали. Тільки тепер залишилося знайти ту хатинку рейнджерів. О, ще нотатки. Повертаємося, зараз увімкнемо лампочку, і нарешті можна буде вже йти звідси із чистою совістю. Ми вже все зробили. І що? І що відбулося? Воно не світить. Ей, воно не світить. Що робить? Все? Нічого, я все зробив. Я думав, воно засвітить і діти повернуться додому. Навряд. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Тож я повертаюся на свій плотик. Хоча, знаєте, друзі, я, напевно, позбираю ще ресурси, тут побігаю по острову, а ми з вами побачимось вже в наступній серії, напевно, коли ми будемо вже підпливати к новому острову. Не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Слава Україні, слава ЗСУ, побачимось!